Як позбутися тещі або свекрухи, яка лізе в життя молодої пари? Один із моїх коментаторів, підписників, я сподіваюся, запитав мене в коментарях: краще напишіть, як позбавитися тещі, як її виженути із свого дому. Такі ситуації бувають дуже частими, коли один із партнерів притягує і дуже, дуже плотно так зливається із своєю матір'ю, да, будь то свекруха, будь то теща, і не можна відліпити просто, а інший партнер страждає. І от сьогодні будемо про це розмовляти. З вами я, психолог Юлія Латуненко. От уже 18 років я працюю психологом, індивідуально, з сімейними парами працюю, а також допомагаю людям, в кого є онкозахворювання. Отже, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, слухайте мене без підписки, це дуже сильно допоможе просуванню україномовного контенту на просторі YouTube, а також всі ваші активності, вподобайки, підписки, коментарі дуже важливо для мене, і це дуже добре впливає на просування каналу. Тож буду вдячна за будь-яку активність. А якщо вам нічого написати, просто напишіть дякую або поставте блакитненьке, жовтеньке сердечко. Отже, коли один із батьків лізе в життя молодої пари, будь то теща, будь то свекруха, ми можемо трошки з вами навіть розібрати окремо, да, що означає, коли свекруха так сильно лізе, і що означає, коли лізе в життя молодої пари теща. І ми вже з вами знаємо, до речі, є таке відео у мене на каналі несепарований, психологічно несепарований від матері чоловік. Ви його можете переглянути. Там я розповіла причини, чому це так стається. Чоловік не відокремився психологічно від своєї матері. Він може жити окремо, може заробляти гроші, може ніяк на такому побутовому рівні і не залежати від матері. Навіть мама може і померти, але психологічна сепарація, яка не відбулася, вона і не відбувається. І ознаки того, коли чоловік пропонує своїй жінці зайняти місце матері, коли чоловік пред'являє все, що він не пред'явив своїй матері за минуле, за дитинство, всі рахунки, вони пред'являються дружині. На жаль, це так. І при цьому чоловік дуже обожнює свою маму, він дозволяє мамі приїжджати, коли вона хоче, заходити до квартири, де живе молода пара, хазяйнувати там, дозволяє мамі робити зауваження своїй дружині, невістці. І у сварках завжди бере сторону мами. Він завжди буде ставити її на перше місце, бо жінок буває багато, а мама одна, так кажуть такі чоловіки. Подивіться це відео, там більш подробніше я розповідаю про цю ситуацію. І от тоді дружина думає про те, що а як же ж позбутися, а як взагалі в такій ситуації поводитися, бо чоловік весь час ображається, коли дружина каже, що мама не може там лізти до мене в кастрюлю, мама не може приїжджати без дозволу, да? Мама, я не хочу до твоєї мами, да? Бо чоловік ще й примушує дружину бути в гарних стосунках з мамою, спілкуватися з нею, а от не хоче вона, не цікаво їй, це йому байдуже, він починає ображатися, маніпулювати, примушувати дружину, щоб вона підкорилася мамі, полюбила її, з повагою ставилася, да? І ніколи ні в чому не відмовляла мамі. Мамі при цьому можна все. І я кажу в таких випадках, що така свекруха, як ракова пухлина на тілі молодої сім'ї, руйнує стосунки між сином і його дружиною. Тобто ця ситуація, вона все одно призводить до того, що стосунки руйнуються. І це все завдяки мамі, яка не відпустила свого синочка, яка конкурує із невісткою, яка своєму синові весь час опосередковано або прямо напряму показує те, що його дружина гірша, ніж вона. Вона таким чином конкурує. І така жінка, вона поставлена в ситуацію, коли вона весь час виборює місце поруч із своїм чоловіком, місце дружини, яке психологічно зайнято його матір'ю. В цьому випадку Дуже важко, тому що така дівчина, жінка, вона стоїть, вона включена, триангульована, я б так сказала, в сімейну систему чоловіка, і вона, по суті справи, вона як буфер виконує роль сміттєвого бачка для всіх невирішених психологічних проблем її чоловіка із матір'ю. Все це зливається в неї. Мамі тільки нагороди та бонуси, подарунки та увага, а дружині все, що не висказано матері, да, все незадоволення. От. І шансів дуже мало з таким чоловіком побудувати гармонічне життя. Але можна спробувати робити такі речі, які, в принципі, ну, можна спробувати, якщо ви не залежите фінансово від свого чоловіка, ви зможете це робити. А якщо залежите, то вам прийдеться терпіти оце все знущання, бо це насильство над вами. Тому першим кроком до позбавлення цього насильства є самореалізація. Ви повинні самі заробляти собі гроші на життя, щоб ваш чоловік знав, що в будь-який час ви можете сказати йому стоп, ні маніпуляціям, що в нього немає, по суті, влади над вами, щоб ви самі не боялися. Тому от якщо ви все ж таки не залежите фінансово, то ви можете казати своєму чоловікові: ні, стоп, я з твоєю мамою не маю, не мушу спілкуватися, я не хочу, це твоя мама, і в мене зобов'язань з нею будувати будь-які стосунки немає. Тому я можу не поїхати, коли ти захочеш поїхати, я можу відмовитися, бо я живу на цій території, я маю право не хотіти бачити твою маму, я маю право сказати їй стоп, і ви кажете цій мамі стоп, будь ласка, не порушуйте наші кордони. Ви не маєте лазити тут по моїх кастрюлях і моїх шафах. Це моє, це мій простір. Я тут живу із вашим сином, будь ласка, не руйнуйте те, що ми будуємо. Ви також можете сказати своєму чоловіку, що Він повинен радитися із вами щодо візитів його матері. Навіть так скажу, що мама, яка приїжджає в гості, в принципі, має жити окремо. Тобто має просто жити в готелі. Подобається вам, чоловіки, це не подобається, але присутність матері в квартирі, де є приватні стосунки, інтимні стосунки молодої пари, руйнує ці стосунки. Тому мама живе в готелі. Це найкраще, що можна взагалі тут пропонувати. Але завжди мами кажуть, якщо що, я в готелі, як ти посмів, я ж твоя мати. Да? І оце все на провину чоловіка тисне така матір, і вона втручається, вона провиною маніпулює несепарованим від неї синочком. Таке ж саме стається, коли теща, яку притягують до допомоги, наприклад, народилася дитинка, і теща весь час живе із молодою сім'єю, і чоловік каже, да скільки ж це можливо, теща замість дружини там десь на кухні готує, вона також, як і свекруха, руйнує, по суті, приватне життя молодої пари. Там не повинно бути нікого, крім няні, якій ви платите. Бо якщо щось станеться не так, якщо ви, в принципі, захотіли побути самі, ви ж не можете сказати мамі, да, тещі, що ну, слухай, зараз все досить, іди кудись. От, то і ще ви вдячні за те, що вона допомагає, і ваша дружина приклеєна до мами, і взагалі мама то я, я то мама. Да? І оце таке буває злиття, яке дуже сильно шкодить молодій парі. Я взагалі вважаю, що проживання чи з одним батьком, да, чи з матір'ю на одній території молодої сім'ї руйнує взагалі основи, кордони цієї молодої сім'ї. Тому, якщо ви будуєте стосунки як молода сім'я, ви одразу ж повинні визначити кордони, як ви будете будувати стосунки із своїми батьківськими сім'ями. І притягування батьківських сімей, залучання їх до справ молодої сім'ї – це початок кінця молодої сім'ї. Це я вам просто кажу як сімейний психолог, який дуже багато працювала я із сім'ями, в яких отакі речі стаються. І теща, вона, коли приїжджає і бачить, що її там не хочуть, вона теж себе почуває не дуже добре. Ну, тут трошки така ситуація більш гармонійна в тому плані, що виженути тещу із свого дому простіше, ніж свекруху, бо дуже часто такі ситуації бувають, що теща, вона ж на території чоловіка, да, який, наприклад, там, ну, якщо ви, як чоловік, не проживаєте у своєї дружини в квартирі. От, а якщо це ваша власна квартира і ваша дружина весь час залучає маму, бо вона не може впоратися із дитиною, ваша задача найняти нормальну, якісну няню в допомогу своїй дружині, щоб вона не притягала свою маму. Якщо ви наймаєте няню, якщо ви берете відповідальність за те, що ви не хочете, щоб ця теща знаходилася на вашій території і поступово підточувала ваші стосунки, платіть гроші, наймайте няню, бо це дуже важко. Я вам це як жінка кажу, що це початкові оці етапи, коли дитинка тільки народилася, там перші декілька місяців, це дуже важко, це дуже страшно, це ще може бути і післяродова депресія, може бути, і гормони стрибають. Тому від вас також потрібна допомога. Не просто казати, ой, навіщо тут теща, ти впораєшся сама із всім. Ні, це дуже важко. І якщо ви кажете, буде няня, все, тоді все в порядку, ви берете відповідальність на себе. А от коли свекруха в домі, це тут складніше, бо якщо це дім або квартира чоловіка, в який ви як дружина, як жінка прийшли, да, тут от таке у вас такий стан, коли ви думаєте, ну це ж не моя територія, як я можу щось диктувати? Можете, якщо у вас спільна дитина є, якщо ви одружені, ви можете ставити кордон, маєте право на це. І чоловік, і дружина мають право на будування кордонів із сім'єю, як із своєю батьківською сім'єю, так і з батьківською сім'єю свого партнера. Якщо ви ще не підписалися на канал, підпишіться обов'язково на нього.
Поставте лайк цьому відео і коментуйте, а які у вас стосунки із вашими батьківськими сім'ями? Чи є у вас кордони? Чи не примушує ваш партнер вас спілкуватися із своїми батьками? Напишіть, будь ласка, про це. Мені дуже цікаво, як ви, ну, наприклад, чому я цікавлюся цим? Тому що от люди, які вони, ну, не проходили психотерапію, вони інтуїтивно це роблять. Да? І мені дуже цікаво, і я дуже захоплююсь, коли люди не із психології взагалі інтуїтивно вирішують свої проблеми дуже класно. Да? Мені приємно це читати. Напишіть. Або якщо у вас був поганий досвід, коли свекруха або теща лізли до вас у життя, і от як це вам було, які у вас це почуття викликало. Да? Якщо ви та людина, чия матір присутня в житті вашої молодої сім'ї, якщо ви мене слухаєте, якщо це не пізно вже, зупиніть це. Ваша мама повинна жити окремо, окремо, тільки окремо. Так, це потребує фінансів, наприклад, якщо ви не хочете, щоб мама жила у вас, то от готель для мами. Якщо мама обурюється тим, що ви пропонуєте їй жити в готелі, ви можете їй сказати дуже коректно. От ми послухали психолога Юлію Латуненко, і вона піде і мені напише поганий коментар, яка я зла відьма. <laughs> Покажете їй це відео і скажете, ми дуже боїмось того, що психологічно в нас буде велике напруження в сім'ї. Так не повинно бути з точки зору психології. Мама повинна жити окремо. Або, якщо ви погоджуєтесь, ну там 2-3 дні, якийсь період, скажіть, що ви можете там жити разом, да, на загальній території і виділити мамі окрему кімнату. І показати свої правила, да, що там, ну, не треба заходити в нашу спальню, да, бо мами взагалі без гальм бувають, ну різні мами бувають. А решту днів, якщо вона хоче гостювати більше, то краще все ж таки мамі пропонувати окреме житло. Це більш гармонійно. Але я розумію, що фінансово там може бути складно, тоді регулюйте це часом. Кажіть, що ну, мама приїжджає в нас, домовляйтеся, мама приїжджає в нас, наприклад, я готова тиждень. Да, або от для мене взагалі жодного дня Не... <laughs> Жодного дня я не потерплю якусь іншу жінку на своїй території. От не потерплю я. І в мене взагалі отак сталося, що в мене перший брак то була свекруха, яка, ну так, ну, понятно, невістка, чужа кістка. Взагалі вона казала, що вона якась не наша. Та? От весь час це такий меседж був від неї. Вона якась не наша, це від її сім'ї було таке. От, і понятно, що задовольнити свекруху неможливо. А от у останніх двох шлюбах я навіть не знала, як виглядає моя свекруха, і я була дуже рада цьому. Батьки не вмішувалися, не приїжджали до нас. Кожен спілкувався із своїми батьками, коли хотів. Та? Ніхто нікого не примушував. І це дуже гармонійно. Тоді є, в принципі, можливість будувати, ну, щось власне. Да? Але, ну, мій приклад він такий, да? Я не кажу, що це такий приклад, який ідеальний для всіх вас. Да? Кожен вирішує щось своє, але кордони треба позначати. Не можна пускати на свою територію свої батьківські сім'ї без позначень кордонів. Це дуже важливо. Тому якщо ви той партнер, чия мама живе зараз разом, задумайтесь над цим, замислитесь над цим і, ну, щось робіть, говоріть із своєю мамою і, в принципі, беріть відповідальність. Да, якщо ви не хочете няні платити гроші, то ви терпите маму, і ваша мама, в принципі, зробить все те саме, що робила в дитинстві із вами. Вона нанесе вашій дитині такі самі травми. Хочете ви чи не хочете, кажуть, що дідусі, бабусі краще відносяться до онуків, але ж спосіб спілкування буде той самий. Будуть маніпуляції, будуть дорікання, будуть знецінення, буде ще щось, ігнорування почуттів дитини. Все те саме, що було у вас. Всі ті самі дитячі травми, вони повторяться в вашій дитині. Хочете ви це чи не хочете, але воно так. Хоча, може, і не видно з першого погляду. Тому будуйте кордони і беріть відповідальність за свою власну молоду сім'ю.
З вами була Юлія Латуненко, психолог з 18-річним досвідом практики. І я пропоную вам переглянути мій плейліст «Нарциси, психопати, маніпулятори». Останнє відео дуже цікаве. Я там ділюся своїм досвідом, як я тут в Німеччині впоралася із психопаткою-маніпуляторшою, від якої я потрапила трохи в залежність. Подивіться це відео, я сподіваюся, що це допоможе вам у ваших стосунках з оточенням.